Про штучний інтелект, його переваги та виклики і як його вивчають студенти Львівської політехніки, говоримо із гостею «Головне за день». У нашій студії українська науковиця, директорка Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій Львівської політехніки Наталія Шаховська. Пані Наталію, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
До речі, ви особисто використовуєте ШІ у своєму житті, не на роботі?
Дуже рідко, зазвичай для того, щоб щось підправити в фотографіях.
Тільки фотографії, більше не користуєтесь. Тексти штучний інтелект за вас не пише.
Це хіба що тільки для роботи.
Тільки для роботи. Якраз про роботу давайте поговоримо, про кафедру штучного інтелекту Львівської політехніки, яку ви очолюєте. Вона утворилася, якщо я не помиляюсь, у червні дві тисячі сімнадцятого року. Як все працює зсередини? З чого починалось? Тому що зовсім недавно ще ШІ для нас було щось таке дуже незвідане. Як ви запускали цю всю роботу, які, яких результатів вдалося досягти?
Загалом робота почалася ще з шістнадцятого року і почалася вона з того, що я входила в експертну групу щодо розробки нової освітньої програми по інтернету речей в Львівському ай ті-кластері. І я зрозуміла, що якщо є багато даних, відповідно їх якимсь чином потрібно обробляти. Таким чином і виникла ідея покращення нової програми, розроблення і покращення програми по штучному інтелекту. І, власне, разом з програмою зародилася і кафедра. На початку кафедра була малесенька, це було всього-навсього п'ять з половиною ставок, сім людей. Не було і комп'ютерів, все дали, надали ай ті-компанії. Але впродовж тих років кафедра розрослася, зараз у нас працює поза шістдесят працівників. Більша, так, так, більша частина цих працівників поєднує роботу на кафедрі з роботою в ай ті-компаніях.
З п'яти до шістдесяти розрослась.
Отже, це є практики, які можуть безпосередньо передати свій досвід. І на кафедрі навчається поза п'ятсот студентів різного рівня кваліфікації, від бакалавра до доктора філософії.
Ми, до речі, поспілкувалися зі студентами про навчання на кафедрі штучного інтелекту, бо одна справа, коли говорить завідувач кафедри про роботу на кафедрі, а інша, коли говорять студенти. Давайте послухаємо, що вони нам відповіли.
Дізнався, що у Львові є доволі молода кафедра систем штучного інтелекту. Зацікавився, прийшов на день відкритих дверей. В принципі, мені все сподобалося, тим більше у мене вже з родини людина навчалася, коли тільки кафедру заснували, тобто вона, як то кажуть, перше, перший прохідець. От, і, власне, я вже тоді не думав, вступив на кафедру. На початку було складно, тобто перший, другий курс ти знайомишся з новими речима, там вища математика, все це діло треба тягнути. Але вже на третьому, четвертому курсі в тебе з'являється загальне розуміння сфери ай ті як, як такої. Тобто тебе е, кидають, ти маєш веб-дизайн, ти можеш попробувати себе в ролі типу робототехніку, теж це все помацати. Зараз я вже четвер, четвертий курс, е, планую далі вступати також на магістратуру, також в системи штучного інтелекту і в подальшому, можливо, е, Можливо, навіть якийсь викладацький досвід буде.
Це дуже багатогранний досвід. Я маю компетенції в багатьох напрямках. От недавно був е, тиждень, присвячений машинному навчанню в Карпатах. Е, там було багато представників з політехніки, з нашої кафедри, і всі показали хороші результати. Е, відчуваю, що ці знання, які вже я отримав, можу десь застосувати, е, можу підходити до різних проблем, знаю, як їх вирішувати. Тому загалом це хороша освіта, хороший досвід і відчуваю себе спеціалістом.
Найперше, напевно, що дала кафедра, це досвід загалом в різних сферах. Ми, я попробувала дуже багато різних е, якихось технологій, зокрема, попробувала, як мені подобається бекенд, фронтенд, інші технології, вивчила загалом бази. Е, і, напевно, основне те, що мені сподобалось, це, власне, і на чому спеціалізується наша кафедра, це сфера ем ел, машинного навчання. І е, ну, завдяки цьому, цим всім семестрам навчання я вирішила для себе, в якому, ну, в якому, скажімо так, в якій, в якій сфері хочу розвиватися. І, власне, це є машинне навчання.
Ми послухали студентів, а користуються популярністю серед політехніків якраз навчання безпосередньо на кафедрі штучного інтелекту, якщо порівнювати між кафедрами?
Надзвичайно популярна наша кафедра. У нас найвищий прохідний бал, як на бюджет, так і на комерцію.
Це який?
Студенти цього року це було сто вісімдесят шість.
Скільки треба набрати? Це з двохсот, це високий бал, так.
Так, так, високий, студенти сильні, мотивовані, і вони також вимагають найкращого для того, щоб розвиватися.
От якраз про те, як вони розвиваються, давайте поговоримо про проєкти, які ви реалізовуєте в межах кафедри. Розкажіть детальніше, що вдалося реалізувати, що плануєте реалізувати. Мені розповідали, що в рамках гуртка з робототехніки ви запустили серію майстер-класів складання і виробництва дронів. Більше того, ці дрони вже полетіли до наших військовослужбовців і допомагають їм. Скільки передали дронів і як це відбувається?
Так, це і в межах цього гуртка, і також нас влітку три, три політехнічні інститути проводили школу по штучному інтелекту для захисту. Власне, все почалося з цього. І в межах цієї школи розпочалося складання дронів. Тоді було складено тільки два дрони, які зразу і передалися. І зараз, власне, з цього і виникла ідея залучати студентів далі до цієї корисної справи. Студенти займаються, ну і, відповідно, допомагають нашим військовим.
Ну, мені здається, це добрий стимул для студентів, тому що ти розумієш, що ти і навчаєшся практичної роботи, і безпосередньо робиш це для того, щоб Україна наша перемогла. Ваші студенти беруть участь у міжнародних проєктах. Ми показували перед розмовою з вами про них сюжет. У вас особисто мені розповідали великий досвід міжнародної роботи. Ви викладаєте в багатьох університетах. До речі, де саме ви викладаєте?
Я викладаю і в університетах Польщі, і в Німеччині, і в Англії.
Якщо порівнювати, як викладають науку в нас і за кордоном, в чому відмінність, які плюси, які переваги?
Якщо порівнювати нашу освіту освіту за кордоном, то за кордоном, напевно, студенти більш самостійні, вони більше працюють над тим, які матеріали їм дають, самостійно досліджують, але наші студенти, без сумніву, сильніші.
Українські студенти найкращі, найкращі.
Так, найкращі.
А Польща, нагадайте, будь ласка, Краків, який університет?
Це і Краків. Університет е, сільськогосподарський, agriculture.
Лондон.
Лондон Брунель і Німеччина – це є університет прикладних наук, Берлін.
Широка географія. Наші глядачі зараз, коли слухають, і я коли слухаю, як вам вдається поєднувати? Ви безпосередньо їздите туди викладати? Як встигаєте бути і тут, і там на роботі?
Їжджу я дуже рідко, переважно це викладання онлайн, здебільшого це викладання онлайн. Е, на жаль, це нас навчив все, все це робити ковід, але зараз цим дуже добре користуватися. Тому можна поєднувати роботу і в університеті, і поєднувати з викладанням в інших університетах також.
В трьох точках світу.
Так.
До речі, ковід нас так само навчив добре записувати онлайн-коментарі, і ми поспілкувалися із вашим колегою-міжнародником, доктором Аліреза Мусаві, це професор, завідувач кафедри механічна та аерокосмічна інженерія університету Брунеля в Лондоні. Про те, як співпрацюють два університети, давайте послухаємо, що він нам сказав.
Birmingham University.
Під час візитів Наталії Шаховської у Великобританію до нас в університет Брунеля, а це Лондон, Наталя зарекомендувала себе як сильного науковця.
Last November, uh, Natalia Natalia uh, submitted proposal for Horizon program, the Horizon program, also a Marie Curie application on infrastructure assessment.
Окрім роботи з нашим університетом, Наталія напрацювала сильну співпрацю з іншим відомим університетом, а саме університетом Бірмінгема. Та ми спільно співпрацювали в напрямку міжнародної наукової діяльності.
Uh, they have received a very good feedback. Uh, I believe that uh, they will support
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого Наталія з моїми колегами з Брунеля успішно подали заявку на проєкт в Горизонт Європа, а також заявку на відбір грантів імені Марії Кюрі в розділі інфраструктурних проєктів.
She has also uh, collaborated with her international partners
Отримали чудові результати під час експертної оцінки.
the for energy.
Ми також активно співпрацюємо з іншими міжнародними партнерами і колегами Наталії, особливо в проєктах, спрямованих на відбудову і розбудову українських науково-дослідних спроможностей.
Overall, my personal experience with uh, Natalia has been extremely good. Uh, I'm pretty sure uh, her uh, aspirations become
В цілому, мій персональний досвід роботи з Наталією був чудовим.
the leader of
Як вам співпрацюється з вашими міжнародними колегами, як знаходите спільну мову?
Це дуже цікаво. В першу чергу через те, що є певні культурні відмінності. Таким чином можна збагатити себе, збагатити свій внутрішній світ. І загалом це є співпраця наукова, оскільки це, це означає, що всі однодумці мають спільні інтереси, і це загалом дуже-дуже цікаво і корисно як для України, так і загалом для подачі наших науковців на міжнародній арені.
Щось один між одним, напевне, навчаєтеся і допомагаєте власними науковими працями один з одним.
Так. І без сумніву, цей досвід, який отриманий за кордоном, дуже доречно імплементувати в нас найкращі практики, тому це дало змогу, власне, і розвинути кафедру.
Я не можу не спитати, тому що зараз у Львівській політехніці відбуваються вибори, вибори ректора, ви кандидуєте на цю посаду. Чому вирішили балотуватися в ректори, коли, за яких умов ви прийняли внутрішньо це рішення?
Я працюю в політехніці з дві тисячі першого року. Практично все моє життя пов'язане з політехнікою. Я і знайшла чоловіка, він мій одногрупник. І під час, так, і під час навчання народилася наша донька, донька вчилася в політехніці, зараз навчається в аспірантурі.
Теж в політехніці, та?
Тому я зобов'язана зробити все, щоб політехніка була найкращим університетом не тільки України, але і в цілому світі, як мінімум. Я прийняла рішення десь наприкінці грудня. Рішення було непросте, я довго зважувала, чи зможу я взяти на себе таку ношу, але тим не менше я вирішила, що я зобов'язана це зробити.
Ви прийняли рішення і розкажіть, як відбувається ректорська кампанія зсередини. Є між конкурентами, кандидатами здорова конкуренція, прописані правила гри?
Так, конкуренція, як на мене, є здорова. Загалом зараз є сім претендентів. У нас була зустріч, на якій ми е, означили, як саме мають відбуватися ці ректорські перегони, яким чином зустрічатися з колективом. Підписали угоду про те, що наша конкуренція буде чесна, академічна. І загалом вибори ректора – це робота в академічному середовищі. І люди, які працюють в політехніці, надзвичайно фахові, талановиті, і з ними дуже приємно працювати.
Кожен з кандидатів прописав свою програму. Ми зараз бачимо у соцмережах кожну із них, активно кожен її поширює. Є і у вас програма. Якщо вас оберуть ректором Львівської політехніки, то якою вона буде?
Моя ціль – це диджиталізувати Львівську політехніку, оскільки я представляю комп'ютерні науки. Я вважаю, що таким чином це можна реалізувати прорив не тільки в нашому університеті, а прорив в Україні загалом, в університетській освіті і вивести її на інший рівень.
Все-таки ключові е, постулати вашої програми.
Ключові постулати програми – це є людиноорієнтованість, тому що найбільший скарб Львівської політехніки – це є викладачі, студенти, не, не викладацький склад. Другий най-, найважливіший момент – це оновлення інфраструктури, оскільки без хорошої лабораторної бази науку важко творити. Ну і, звичайно, наукові школи, якими політехніка славиться. Це її розвиток, підтримка і виведення на світову арену, інтернаціоналізація.
Довго ви працювали над своєю програмою? Довго ви вивчали кожен з напрямок, тому що те, що заявлено, потім потрібно виконувати.
Без сумніву, без сумніву. Перш за все, я проаналізувала взагалі, як виглядають програми інших кандидатів в різних університетах, порівняла їх.
Проаналізувала, які є мої сильні сторони, і на основі цього і склала програму.
Е, я думаю, що коли вас оберуть ректором, якщо вас оберуть ректором, ми у цій студії обов'язково проаналізуємо цю програму, про яку ви щойно сказали, і подивимось, сказане, зроблене, так чи ні.
Без сумніву, без сумніву.
Е, чи аналізу... Ви є єдина жінка на цих перегонах. Це плюс, на вашу думку, чи мінус? Ви аналізували керівниць університетів, жінок так само в Україні, скільки є, хто очолює, чи спілкувалися з ними важко, не важко?
В технічних університетах керівниць небагато. Найближча до нас, найближча керівниця до нас – це є Західноукраїнський університет в Тернополі. Але тенденція зараз показує, що керівниць стає все більше і більше, тому, я думаю, можна спрацюватися.
Ви говорили, що зі своїм чоловіком ви познайомились у політехніці. Так. Там і народилась ваша донечка, яка так само навчається, навчалась, так? Навчалась у Львівській, навчала, навчається в аспірантурі.
Зараз навчається в аспірантурі.
Сім'я – це наше все, насправді. Жодна робота не принесе того тепла, яке приносить сім'я. Коли ви приймали рішення кандидувати в ректорство, чи радились ви з сім'єю? Що вони вам говорили, чи підтримують, чи все-таки більше проти?
Я радилася сім'єю, і, власне, питання сім'ї – це було перше, яке аналізувалося, чи потрібно мені це, чи не потрібно. Загалом мені дуже пощастило, мене сім'я завжди підтримує у всіх моїх починаннях. Я маю дійсно опору в вигляді свого чоловіка, своєї доньки, мами з татом, я їм безмежно вдячна за це.
Я ще знаю, що ще є песик, так?
І є ще песик Добі, названий в честь, названий на честь Добі.
Він як відреагував? Ми, до речі, показуємо зараз песика е, фотографію.
От, то, то, та, то мій красунчик.
Так. Чому він Добі? Я так розумію, що фанат Гаррі Поттера, так?
Так, якщо придивитися, так, якщо придивитися, він подібний на персонажа з Добі.
Це хто, ви чи дочка? Добі.
Так.
Дякую вам за цю розмову е, і бажаю успіхів, здорової конкуренції у виборчих перегонах. Наталія Шаховська, науковиця, директорка Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій Львівської політехніки, була з нами у цій частині «Головне за день».